Що під час царського балу у присутності Катерини Другої почали розповідати про новий чорноморський порт-фортецю Хаджибей, тільки-но відвойований у турків. Хтось із придворних, знаючи про пристрасть цариці називати відвойовані міста давньогрецькими іменами, запропонував перейменувати Хаджибей і нагадав про давньогрецьку колонію Одесос. І тоді Катерина нібито звеліла: нехай Хаджибей має цю елінську назву, але жіночого роду. Уже пізніше з'ясувалося, що грецьке поселення з такою ж назвою знаходилося на місці нинішнього болгарського порту Варна. Перейменовувати місто ніхто не став. А історія Одеси починалася задовго до Катерини. Із незапам'ятних часів на північному узбережжі Чорного моря жили кімерійці, скіфи та давні слов'яни. Починаючи з сьомого століття до нашої ери, там з'явилися грецькі колоністи. До виникнення Київської Русі на території нинішньої Одеської області жили східнослов'янські племена тиверців і уличів. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях, коли на землях північного Причорномор'я господарювали татари, на місці нинішньої Одеси була пристань генуезьких суден. Стародавні портолани, морські італійські карти, донесли до нас її назву – Джинестра. У перекладі з італійської так називається дрік, чагарникова рослина з жовтими квітами, що особливо розповсюджена в причорноморських степах. Як відомо, наприкінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого століть землі північно-західного Причорномор'я звільнилися від татарського панування і перейшли у володіння Великого князівства Литовського. Саме у п'ятнадцятому столітті вперше згадується в письмових джерелах про поселення Качибей, про найближчого попередника Одеси. Коли виник Качибей, точно не встановлено, та ім'я його багато разів видозмінювалось: Коцюбеєв, Качибей, Куджабей, Гаджибей, Хаджибей, Аджибей. У п'ятнадцятому столітті північне Причорномор'я стало здобиччю султанської Туреччини і її васала Кримського ханства. Завойовники спустошили цей багатющий край і в народі його почали називати «диким полем». Геть занепав і зубожів і Качибей. Захопивши чужі землі, Оттоманська імперія прагне на них закріпитися. З цією метою турки підсилюють Очаківську, Бендерську і Акерманську, це нинішні Білгород-Дністровські фортеці, будують нову могутню твердиню Ізмаїл і ще кілька невеликих фортець. Одну з них було споруджено в тисяча сімсот шістдесят четвертому році на березі Хаджибейської, нині Одеської затоки. Фортецю турки назвали Ені-Дунья, Новий світ, але в літературі її нерідко іменують Хаджибей за назвою сусіднього поселення. Фортеця розділяла поселення Хаджибей на дві частини. Одна з них низинна була розташована на пересипі біля лиманів, друга знаходилася на плато і простиралась у бік нинішньої театральної площі. Тут розміщувалися базар, крамниці, кав'ярні. Ближче до моря на пристані, де стояв невеликий маяк, вишикувалися в ряд комори з провіантом для гарнізону та товарами, призначеними для відправки в Туреччину.
Петро Перший здобув для Росії вихід до моря на Балтиці і тим самим у Європу прорубав вікно. Але для розвитку торгівлі, для захисту кордонів на півдні Росії потрібні були береги Чорного й Азовського морів. Це неминуче повинно було призвести до сутички з Османською імперією, Туреччиною, володаркою Чорного моря. За цю справу взялася Катерина Друга. Успішні походи Петра Румянцева, Григорія Потьомкіна, Олександра Суворова підірвали могутність Туреччини. Російські війська одна за одною здобували перемоги. чотирнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року російський корпус генерала Гудовича та загін українських козаків на чолі з Антоном Головатим і Зиновієм Чепігою штурмом взяли фортецю Енідунья. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Олександр Суворов здобув знамениту перемогу на річці Римніку. Потім здалися Акерман і Бендери. Через рік суворівські воїни взяли штурмом Ізмаїл. Російсько-турецька війна закінчилася Яським мирним договором. За його умовами султанська Туреччина відмовилася від територіальних претензій на Крим. Росії також було повернуто всю територію між Південним Бугом і Дністром, включно з Хаджибеєм. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році для захисту узбережжя споруджується фортеця на березі Хаджибейської затоки. Вона мала п'ять бастіонів, сто двадцять гармат і була обгороджена ровами і валами. Гарнізон її складався з двох тисяч чоловік. Через рік уряд затвердив план пристані і міста Хаджибей, який передбачав створення нового портового міста на Чорному морі. Рескрипт Катерини Другої стверджував: поважаючи вигідне положення Хаджибея при Чорному морі та пов'язані з цим вигоди, ми вважаємо за потрібне влаштувати там військову гавань у купі з купецькою пристанню. Роботи ж провадити під наглядом генерала графа Суворова-Римницького, якому доручено від нас зведення укріплень і військових установ у тій стороні.